А ви чули, чому Apple розчарувала інвесторів своєю новою презентацією? Apple презентувала нову iOS 26 у стилі Liquid Glass. Це сталося на щорічній конференції WWDC 25 року. Тепер інтерфейс нової iOS став прозорим з м'якими переходами, бліками і округлими формами. Це найбільший редизайн системи iOS за останні 10 років. Фанати Apple, і не тільки вони, вже почали тестувати новий дизайн iOS, і поки що я бачив більше хейту, ніж схвальних відгуків. В соцмережах з'являється багато матеріалів, як нова система з нечитаємими шрифтами, дуже погано промальованими іконками, і загалом система виглядає дуже дивно. А дехто навіть називає, що це реінкарнація Windows Vista, яка вийшла дуже і дуже давно. Подивимось, як цю систему допрацюють, але поки що вона залишає неоднозначне враження. Але при цьому треба сказати, що який редизайн може пройти швидко і без болю. Так і вийшло з новою iOS від Apple. Тепер усі операційні системи Apple мають однаковий інтерфейс від macOS до iOS. І це також розповсюджується і на iPadOS. iOS отримала адаптивні іконки, новий екран блокування, спрощений інтерфейс камери, а також новий інтерфейс Safari. Одним з головних нововведень цієї презентації Apple WWDC стало те, що FaceTime тепер підтримує переклад в режимі реального часу. В цьому Apple наслідує Google, який представило таку ж функцію у Google Meet буквально декілька тижнів тому. macOS теж оновили, тепер вона називається Tahoe 26 і теж підтримує оновлений візуальний стиль Liquid Glass. Одна з головних несподіванок WWDC – це те, що Apple оновила нумерацію операційних систем. Тепер вона буде йти по рокам. В 2025 році, цього року, ми отримали iOS 26, а в наступному році, відповідно, ми отримаємо iOS 27. Отаке дуже потужне нововведення від Apple. На WWDC також анонсували Apple Intelligence, але знову без великих проривів. Apple, Стів Джобс би тебе за таке не похвалив би. Одним з промінчиків світла на конференції Apple став iPad, бо його вдосконалили, додали нових функцій, і тепер iPad за функціональністю вже наближається до ноутбуків. Звичайно, це поки що не конкурент MacBook'ам, але якщо будуть додаватись ще нові функції, то це вже буде і цікаво, і функціонально. Один з головних показників успішності презентації Apple – це реакція інвесторів. І тут все дуже красномовно, тому що інвестори Apple не повірили або були розчаровані.
Бо акції компанії впали на 2,5%, і Apple втратила за лічені хвилини 75 мільярдів своєї капіталізації. Експерти вказують на причину такого розчарування – це те, що Siri до сих пір не дороблена, що Apple обіцяла зробити. Apple Intelligence також не додалось там нових ніяких функцій, цікавих для користувачів, що теж обіцяла Apple напередодні. І інвестори сприйняли це як знак. Поганий знак. Apple знову пообіцяла доробити Apple Intelligence восени, як вони обіцяли це зробити і восени 2024 року. Але поки що точних дат вони не називають. Напевно, щоб знову не розчаровувати нікого. Всі конкуренти Apple поступово впроваджують дуже потужніші інструменти в свої екосистеми, і тут і Google є, і ChatGPT, і інші компанії штучного інтелекту, а Apple поки що не може позмагатись в цих перегонах. Чи можна назвати презентацію Apple провалом? Напевно, ні, тому що дійсно є нові функції, є нова система, хоч і дуже спірна по дизайну, але все-таки це нововведення, це якісь інновації, і подивимось, чи призведуть ці інновації до успіхів. Але в штучному інтелекті Apple дійсно програє. Думаю, що у Apple все ж таки ще буде шанс відігратись, і восени на презентації нового iPhone, а ми там очікуємо новий iPhone Air, Apple ще може проявити себе і повернути довіру як інвесторів, так і фанатів. Apple, ми дуже на це чекаємо. А ви чули, що OnlyFans виходить на новий рівень? І сама компанія, і креатори. Хто б міг подумати, що моделі OnlyFans можуть врятувати рекламну індустрію від кризи. А зробили це моделі OnlyFans в дуже незвичний спосіб. Вони почали викупляти білборди. Враховуючи те, що реклама онлайн для OnlyFans заборонена, білборди – це класний спосіб показати себе і вийти в люди. Австралійка і креаторка OnlyFans Cheyenne Fox викупила цифровий білборд з написом «Ти старий, багатий і самотній» і одразу за декілька днів отримала тисячі дзвінків. Але мені здається, що по цій трасі, де був цей білборд, їхали не тільки старі, багаті і самотні люди. Ви так не вважаєте? Інша креаторка, американка Мейган Бейкер, теж купила собі білборд і за декілька днів буквально його вже окупила, тому що її продажі підскочили на 200%. Ще одна модель, Хлоя Амур, витрачає на білборди в Лас-Вегасі близько 10 тисяч доларів на місяць. Але, як вона пояснює, при цьому її дохід збільшився на 20 тисяч доларів на місяць. Дуже приємна і зрозуміла математика. Однак білборд цієї панянки дуже активно атакують вандали у Лос-Анджелесі. Ймовірно, це релігійні активісти. Дуже цікаво, до речі, що релігійні активісти намалювали на білборді моделі з OnlyFans.
Сподіваюсь, що Біблію. Проте компанія, яка відповідає за розміщення такої реклами, постійно оновлює білборд. Тому тут все чесно. Таким чином, моделі OnlyFans знайшли незвичний спосіб, як просувати себе в офлайн, особливо враховуючи те, що реклама онлайн заборонена. Білборди і збільшення офлайн аудиторії. І, як бачимо, це дуже працює. На фоні всіх цих успіхів своїх креаторів OnlyFans стала однією з найприбутковіших компаній у світі і однією з найефективніших. У 2024 році компанія заробила 1,8 мільярдів доларів з рентабельністю у приголомшливі 49%. При цьому в компанії працює всього лише 47 людей. Виходить, що на одного співробітника компанія заробляє близько 36 мільйонів доларів. Тобто по ефективності компанія OnlyFans обігнала такі монстри ринку, як Apple, Google, Nvidia і інші великі дуже технологічні компанії. Для порівняння прибутків на одного співробітника YouTube заробляє 7,6 мільйонів. TikTok заробляє на одного співробітника усього лише 600 тисяч доларів, а Instagram заробляє 2,5 мільйони. Як бачимо, OnlyFans далеко попереду. Нагадаємо, що OnlyFans заснував Леонід Радвінський, американський бізнесмен українського походження, який зараз володіє статками у 2 мільярди доларів і, до речі, збирається продавати OnlyFans. Не хочете купити таку ефективну кампанію? Після років цькування моралістів і неоднозначного ставлення до цієї платформи, компанія OnlyFans демонструє, що вона одна з найефективніших компаній світу завдяки своїм креаторам. Ось така історія успіху. А уявіть собі, якщо б OnlyFans ще можна було б просуватись онлайн. Це було б просто найефективніша компанія в світі. Поки українські креаторки OnlyFans ніяк не можуть легалізуватись і заробляти легально кошти в Україні, сплачувати податки, моделі OnlyFans по всьому світу викупають білборди для своєї реклами. Мені здається, Україні є над чим подумати. А ви чули, що китайський штучний інтелект пішов на літні канікули? І це зовсім не шутка. У Китаї зараз гарячий сезон вступних кампаній у університети. Це називається в Китаї Гао-Као. Цього року вступні іспити складають понад 13 мільйонів майбутніх студентів. І щоб запобігти списуванню і шахрайству, великі технологічні компанії Китаю, які контролюють ШІ, вирішили цей ШІ відключити. Наприклад, чат-бот Doubao відмовився відповідати на питання іспита, який у фотографії надіслав йому китайський студент. Він пояснив, він цей чат-бот, що зараз проходить Гаокао, тому він нічим допомогти не може. Китайський ШІ не проведеш. Інші великі китайські моделі, такі як Yunbao, DeepSeek, Kiwi, просто заблокували розпізнавання зображень на період Гаокао. І великі технологічні компанії не надали ніяких цьому пояснень. Крім блокування ШІ, китайська влада вдалась і до інших методів боротьби з шахрайством, бо вони включили функції розпізнавання шепоту, підозрілих рухів головою і навіть могла читати по губам, що говорили між собою студенти. А це вже новий рівень відстеження шахрайства. Одна з китайських провінцій Цзянсі пішла ще далі, і після іспитів вони переглянуть всі відео з класів. Порушників вони обіцяють жорстоко покарати, а під час іспитів вони глушили мобільний зв'язок, блокували будь-які сигнали, а також сказали всім здавати свої біометричні дані перед іспитом. Ситуація з канікулами китайського штучного інтелекту зайвий раз показує, що буде відбуватись, якщо керівництво країни буде напряму впливати і на компанії, і на штучний інтелект. І навіть якщо це якось пояснюється впливом на суспільну мораль, а також піклуванням про гарне майбутнє Китаю, це занадто жорстко. І це більше схоже на стеження. От така вона влада Китаю. Вона контролює інтернет, вона контролює штучний інтелект, вона контролює TikTok. Що робити китайцям? Ну, напевно, тільки виходити на вулицю і дивитись на білборди креаторів OnlyFans. Таке життя. Друзі, я нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну від ворога. Після останніх жорстких обстрілів Києва і всієї України нема сумнівів, що потрібно донатити. Зараз на екрані з'явиться актуальний QR-код, всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А зараз наша нерегулярна рубрика «Пишаємось нашими». А ви чули, як 11-річна українка підкорила YouTube? 11-річна українка Діана Кідесюк стала однією з найпопулярніших зірок YouTube у всьому світі. На її каналі Kids Diana Show зараз 135 мільйонів людей. І це шостий показник у світі. Разом з додатковими каналами іншими мовами вона отримує близько 10 мільярдів переглядів щомісяця. 10 мільярдів переглядів. Вау!
Усе почалося з домашніх відео, які батьки Діани знімали для своїх друзів. Але потім це виклалось в інтернет, Діана почала набувати популярності, і зараз це вже повноцінна знімальна група, режисери, продюсери і навіть один спеціальний знімальний майданчик у Дубаї. Діана разом зі своїми трьома братами знімається за чітким графіком. Також в її відео дуже багато інших акторів. Спочатку сім'я переїхала у 2018 році з України в США, а згодом перебралась в Дубай, там, де живуть і зараз, і знімають постійно свої шоу. Головний канал Діани ведеться англійською мовою, але є і україномовна версія. Основні перегляди надходять з США, Індії, інших англомовних країн та Близького Сходу. За оцінками експертів, Діана кожен рік отримує дохід близько 10 мільйонів доларів. Ну, звичайно, не Діана, а вся її команда. І це ще без урахування колаборацій. Також з каналом співпрацюють великі бренди, наприклад, Mattel, і кожного місяця якісь нові бренди з гучними іменами заходять для того, щоб прорекламуватись на каналі Діани. Феномен каналу Kids Diana Show полягає в тому, що він орієнтується на покоління Альфа. Це діти, які народжені від 2010 року, вони живуть в Тіктоці, в Ютубі і майже ніколи не дивляться телевізор. Це основне ядро аудиторії цього каналу. Такі діти до 15 років, вони буквально народжені зі смартфоном в руках, і вони проводять на відеоплатформах вдвічі більше часу, ніж на Netflix, наприклад, або Disney+. І Діана – це справжня суперзірка цього нового покоління. Рецепт успіху Kids Diana Show достатньо простий. Будь онлайн, показуй своє життя, будь автентичним і справжнім, а також буквально живи в інтернеті. В 11 років мати 10 мільйонів щорічного доходу, мати команду з акторів і братів для того, щоб зніматись у своїх відео, мати спеціальну велику команду з режисерів і продюсерів, які опікуються твоїм шоу. Що може бути краще для цього покоління? При таких переглядах і таких річних заробітках можемо побажати Діані тільки успіхів і вийти на спокійну пенсію в 19-20 років. І нарешті почати жити офлайн. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео, а також обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі, па-па!